Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
Трамп наш! Трамп наш!
Трам-пам-пам.
<clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції.